Незважаючи на важкі часи, які перебуває наша Україна і, зокрема, наше Тернопілля, лікувальний заклад продовжує працювати, розвиватися, надавати допомогу і цивільним пацієнтам, і особам, які переміщені з інших регіонів. І сьогодні в нашому лікувальному закладі була проведена одна з унікальних операцій при патології щитоподібної залози. І маємо приємність повідомити, що до нас завітали наші колеги, професіонали своєї справи із міста Києва, провідні фахівці не тільки в межах України і за кордоном. І ми спільною бригадою з науково-практичним центром ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів та лікувальним нашим закладом провели цю оперативне втручання.
Наша установа – це головна установа з надання нашому населенню, нашим громадянам України допомоги з ендокринною патологією, з хірургічною патологією ендокринної системи. І ми завжди готові надати допомогу не тільки пацієнтам, але і нашим колегам. Відбулося оперативне втручання, воно пройшло стандартно, тобто, незважаючи на ту складність, яку ми готувалися, готувалися всі разом із клінічною лікарнею номер два і з медичним університетом, фахівці і однієї установи, і іншої, вони всіляко сприяли тому, що пацієнтка була підготовлена і якомога легше перенесла дане оперативне втручання. Велика пухлина, яка розташовувалась в грудній порожнині і на шиї, була зовсім маленька частинка її. Складність в тому, що пацієнтка також виражена і ендокринна патологія, і кардіальна патологія, і вона потребувала певної підготовки для того, щоб все пройшло якомога найліпше і післяопераційний період був якомога коротший. На післяопераційний вже період ми передаємо нашим колегам, які, я думаю, з ним справляться. Ми завжди на зв'язку і готові до співпраці як клінічної, так і наукової.